Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І в сьогоднішньому відео на вас чекає заключна третя серія нашого циклу випусків про гірськолижний курорт Криниця-Здруй у Польщі. У нас залишилося ще декілька цікавих локацій, які варті уваги туристів. Тож в сьогоднішньому відео я покажу вам усі ці місця. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Криниця-Здруй! І першою локацією, яку я покажу вам у сьогоднішньому випуску, буде парк Слотвінський. Він цікавий в першу чергу трьома точками. Перш за все, це власне сам парк 6,7 гектара, заснований в 30-х роках ХХ століття як звіринець для сарн. Також там є мінеральне джерело, яке називається Слотвінка, найстаріше у Криниці-Здруй 1706 року. І також тут у нас є ресторан концертовий, ось такий побудований 1770 року, і з 1989 відновлений, і тепер працює теж як ресторан. І також у нас є ось така соляна шахта, де написано, люди із хворобами дихання можуть робити інгаляції. Поруч у нас тут протікає річка Криничанка, в честь якої і названо, власне, село Криниця. А цей район називається Слотвіни. Раніше це було окреме село. В 1929 році його приєднали до Криниці-Здруй і зробили Криницю-Здруй містом. Також тут була ще одна частина, яка називалася Криниця Весь. Ми сьогодні теж туди підемо. Українською це звучить як Криниця Село. Так, парк не дуже великий, але охайний. Є тут лавочки для відпочинку, є фотолокації. Ввечері це все ще підсвічується. Маємо тут такого сніговичка, наприклад, красивого. І далі тут у нас зараз будуть такі альтаночки, називається китайський павільйон, традиційний для тогочасного періоду у парках в багатьох частинах Європи. Тут у нас відразу гори оточують зусібіч цю місцину. Зліва проходить основний автошлях, який веде на Новий Сонч, а потім до Кракова, звідси до Нового Сонча 35 кілометрів. Так, і по центру у нас оця соляна штукенція. По-перше, подивіться, який сніговичок жовто-блакитний український. А по-друге, зараз глянемо, що у нас тут цікавого в цьому павільйончику. Я ще таких соляних павільйонів не бачив. Я думаю, що Слотвіни походять назву від солі, тому тут добували, певно, сіль. Сам населений пункт ще в 16 столітті. Першу письмову згадку має, що він вже знаходився на цьому місці. Сніг трохи пороставав за останні дві доби, тому що зараз плюс 6 на дворі, ще й туман трошки з'їв його. Так, тут маємо ще ось опис цієї локації від місцевого уряду. Найстарша копальня солі у Польщі. Ага, це реклама Бохня. Це ніби як макет тієї копальні. Ось такий. Так, тут ось капає водичка. І це ніби як такий водоспадик.
Так, а солі щось я тут особливо ніякої не бачу, не знаю, можливо, це просто така інсталяція, але виглядає красиво. Так, далі у нас йде оце джерело Слотвінка. Зараз побачимо, чи воно відчинене. Щось я бачу там замок на дверях. Мабуть, воно вже недоступне зараз для туристів. Перенесли все в основний павільйон. Але сфоткатись тут можна зробити. Фото з історичною будівлею теж варто. Старовинні такі високі дерева красиві тут також насаджені. По 200 років мають. Так, тут таблички також є з підписами, що це за місце. Зверху вон така бесідочка красива. Так, це все джерело. Зачинене воно, тому його не зможемо подивитись. На цей бік, що тут пишеться на табличці? Ага, ну власне, описується це джерело. Так, а далі у нас ресторанчик. Ось такий різьблений з дерева, автентичний, розмальований. Зараз підійдемо ближче, оглянемо його. Лавки всюди, влітку тут, я думаю, набагато краще, звичайно, прогулятись, бо зараз льот, трохи небезпечно. Хоч тут і посипали. Так, ресторанчик працює і досі. О, і зараз йдемо до річки і такий круговий невеличкий пішохідний маршрутик. Шпаціровка, по-моєму, називається по-польськи. Пішохідний маршрут, як з німецької шпацірін, геєн. Так, ось такі ворота тут ще збереглись, там ще є дитячий майданчик і тут ще є ось такий місточок. Можемо на нього вийти, подивитись на річечку. Там вон ще навіть є такий каскад водоспадів, тому що річка дуже швидкоплинна, безпрохідна. Так, зацініть. Красиво виглядає. Водичка шумить, гірська, чистенька. О, береги ось викладені камінчиками. І ось так цей парк, власне, виглядає весь. Звідси його можна оглянути. Рухаємось далі.
Заскочили в заклад, який називається «Піяльня кави у Яна Кепури». Це якийсь місцевий герой. Ось так апетитно виглядає Flat White. Тут також замовили собі шоколад. Вона спеціалізується на шоколаді. Це ось такий шоколадовий напій і там різні добавки, їх там близько 20 видів є. Це ось такий сирничок у нас із яблучками. І ще мають мені принести гофру. Ну, гофру я вам показував в випуску з Кракова, тому хто не бачив, може подивитись, в підказках буде посилання на це відео. Смачного нам і смачного вам, якщо їсте щось смачненьке, коли дивитесь цей випуск. Наступною локацією, яку я покажу вам у цьому випуску, є справжній скарб і перлина архітектури. Найвеличніша релігійна святиня міста Криниця, Українська православна церква імені Володимира Великого Хрестителя всієї Русі. Тут поруч маємо ще одну таку саму мапу, яку я вам вже показував, усіх греко-католицьких, православних, лемківських церков на території Малопольського воєводства. Ми з вами вже в трьох серіях подивилися всі церкви в Криниці, як бачимо, їх тут якраз три. І ще в інших містах можна побачити, що є ще в Тиличі, в Мушинці, в Мохначці Нижній, Мохначці Вишній, в Перунці, в Чирні, в Бересті і в Полянах. Така церква. З цього боку є ще одна мапа. Це стежинка для скандинавської ходьби із палицями ось навколо цих вулиць. І якраз там у нас позначена ця церква. Далі у нас музей природничий є. І ще у нас там є власне цвинтар, на якому похований Нікіфор Криницький, український художник, який народився і жив у цьому місті. Не лише сама церква цікава, а ще й цікава вона тим, що тут навколо неї побудований безкоштовний музей під відкритим небом мініатюр саме цих лемківських, українських, православних і греко-католицьких церков, подібний до того, який я вам показував у селі Ганіговце в Словаччині. Лише з тою різницею, що ті церкви були на території Словаччини, а ці церкви на території Польщі. І тут у нас є таблички з підписами. Це у нас церква з села Перунка. Так виглядає. Туристів тут взагалі нема. Мало хто знає про таку цікаву локацію. Так, там ще понад парканом, як можете бачити, є церкви, але туди ми вже не поліземо. Там їх досить багато, навіть з будиночками. Так, тут ось внизу у нас церква в Слотвінах, яку я вам показував в минулому випуску біля гірськолижного курорту. Жовтенька така красива, ми навіть середину зазирали. Далі у нас церква в Тилічі, це у нас 7 кілометрів від словацького кордону, теж гірськолижний курорт.
Так, далі у нас тут одразу 6 церков. Це ось церква Войкова. А потім тут без підписів, не знаю з якого села, але я думаю, що якісь церкви в околицях міста Криниця. І з цього боку можемо роздивитися гарно саму церкву. Побудована вона в 1996 році, не така стара, як інші церкви, які я вам показував у цьому місті, але має досить унікальну і незвичну архітектуру. Дзвіниці тут усі залізні і не пофарбовані. Сама церква побудована з цегли. Зараз навіть можемо зазирнути всередину, наче як вона відкрита. Так, з цього боку маємо ще кілька мініатюр. Зараз подивимось, чи тут є підписи. На красивому пагорбі високому вона розташована, краєвид на гори зусібіч відкривається тут. Тут ось така церква схожа мені на якийсь палац з колонами навіть. Прикольно. Вже, правда, один хрестик відпав від неї, давненько, певно, побудовано було. Це експозиція мініатюр. Шпилі досить високі. Велично вона виглядає на цьому пагорбі. Здалеку неї видно. Так, це церква в Поврожнику. Це недалеко звідси. Церква Святого Якуба. Так, далі маємо тут ще одну святиню. Це Щавник, це далі йде Мушина, десь 20 кілометрів звідси. Потім ось тут навіть біля самого собору є одна церква. Це Римо-католицька. У нас Франциска з Арцизького. Так, а це у нас Злоцьке. Теж цікавий об'єкт. Є ось якась ще маленька одна церквушка. Так, зараз спробуємо зазирнути всередину. Якщо нам це вдасться, то підзніму вам, як виглядає ця церква ще всередині. Ось у нас така виставка картин, фоток з богослужінь. І тут суперкласний напис: Церква Святого Володимира вознесена в роках 1973-1996 як символ прив'язання русинів лемків до віри вітців православ'я. Тобто проживали тут українці, і їхня правильна віра – це у нас православ'я. Маємо ще фоточки з різних періодів, з різних свят. Так, в цій церкві можна зазирнути всередину одним оком, подивитися, як виглядає іконостас у цій церкві. Прикрашають ялинки до свят. Досить красиво виглядає і прикольно. Поруч із православною церквою є ще ось така цікава капличка, яка по собі схожа на церкву. Тут звідси відкривається класний краєвид на навколишні гори.
Трішки ще засніжені, незважаючи на сьогоднішню плюсову температуру. Погодка сьогодні прекрасна. Ну і ще одною локацією тут є, власне, могила українського художника Нікіфора Епіфана Дровняка. Як бачимо, написано українською мовою. І народився він 21 травня 1895-го, помер 10 жовтня 1968 року. Зацініть, з яким краєвидом тут людей дачі. Карпатські гори, ліси, синє небо, свіже повітря, висота десь 600 метрів над рівнем моря. На жаль, цією дорогою хотів пройти і показати вам ще одну цікаву локацію – музей природничий. Там один дядько, пан Лукаш, більше як 30 років збирав опудала різних тварин після своїх мисливських пригод, але туди дорога не асфальтована до самого кінця, останніх 500 метрів, зараз взимку там самий льод і багнюка. Тому цю локацію ми відкладемо до наступних наших відвідин міста Криниця-Здруй у більш сприятливі погодні умови. Наступною туристичною локацією, яку я вам продемонструю в Криниці-Здруй, це є найвідоміший гірськолижний курорт, який називається Яворина Криницька. Тут у нас 6 трас, одна чорна, 4 червоних і одна блакитна. Ось на цій табличці можна побачити, які з них працюють. Також тут у нас є крісельний підйомник і є у нас тут кабінковий підйомник. Якраз таки на кабінковому підйомнику ми сьогодні з вами і покатаємось. Ціна вверх і вниз в обидва боки з дорослого 49 злотих. Всі інші ціни можете побачити ось на цій табличці. Також тут є якась платформа 360 градусів, на неї я квитки не брав, тому що я не бачу, як вона виглядає. Мені здається, що ми зможемо побачити і так досить гарний краєвид і без платформи. Також тут є ось автомати, можна купити квиточки автомати, або можна купити квиточки у касі. І це найвища гора в околицях міста Криниця-Здруй, 1114 метрів над рівнем моря. І також тут є ось така велика окультурена парковочка. Ходімо кататись.
Таким чином ми з вами дісталися до завершальної локації у нашій експедиції в місто Криниця-Здруй. Найвища гора в околицях називається Явожина Криницька, Яворина по-нашому, 1114 метрів над рівнем моря. Зараз у нас 9,5 градусів тепла. Так, і на горі у нас тут є 4 колиби, вони ж корчми, вони ж ресторани. Також тут ось у нас є мапа цього курорту і всіх трас, вони тут аж на 3 боки розкинулись, виявляється, їх тут більше, ніж внизу писалося. По факту їх тут 12, ось написано. І майже всі з них блакитні, 4 червоних, одна чорна, значить блакитних 7. Тут є довжина їхня написана, також тут різні позначки можемо побачити, 10 хвилин ми піднімалися. Так, тут у нас є школа, також можна собі інструктора взяти. Я думаю, тут є і оренда гірськолижного спорядження. Ага, ось ця панорама 360, сюди окремо треба платити вхід і можна залізти наверх на дах цього будинку. Але я думаю, що це нам не потрібно, тому що ви зараз побачите, який тут нам відкривається краєвид. Так, далі тут у нас є такі вказівнички. Це ось це місце, яке я планував відвідати, але не встиг.
Тому залишимо його наступний раз. Називається у нас Санколандія, звідси 3 кілометри зеленим туристичним маршрутом. І там у нас 10 кілометрів трас для санок і 9 кілометрів трас для бігу на лижах. Також звідси 10 хвилин пішки можна прийти до гірського притулку, вона ж гірська хатина, яка називається Схоронісько ПТТК Яворина Криницька. Там у нас є ще один музейчик гірських походів, не знаю, чи він відчинений, він безкоштовний, і всі охочі можуть в нього зазирнути і кинути добровільний якийсь внесок. Тут ось ще будується якийсь один новий підйомник, ще не закінчений він поки що. Так, тут у нас є ось таке сердечко, ну і зацініть краєвид, який відкривається звідси. Звідси стартують усі лижники, і ми вище неба, вище хмар зараз знаходимось. Сонечко якраз вечірнє нам підсвічує цей краєвид, і просто подивіться на цю красу. Ширь, даль, вись, блакитне небо, білі хмаринки, як вата, стеляться над горами. Ось такі підйомнички, кабінки. Там є ще й крісельний підйомничок трішки нижчий. І ось так люди тут спускаються на лижах і сноубордах. Санчат тут немає. Можна поробити тут класні фотки, також є снігові гармати, але, як можете побачити, сніг зараз рихлий, на дворі плюсова температура, тому не знаю, наскільки довго він тут протримається. І вон зверху люди можуть споглядати панораму. Я думаю, що ми і тут можемо зробити дуже класні фотки. Як на мене, класна локація на завершення. Можливо, ще заскочимо десь поїмо, якщо встигнемо. І на цьому будемо завершувати знайомство із містом Криниця-Здруй. Зараз підемо ще подивимося, чи біля того гірського притулку працює музей. І будемо завершувати цю експедицію.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте подобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!